Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Вітаю вас з Новим роком та бажаю усього найкращого. Рік добігає кінця, тож було б добре підбити його підсумки. У творчому напрямку найбільше розвинувся саме YouTube канал. Незважаючи на те, що серед моїх соцмереж YouTube я почала вести найпізніше, на даний момент саме тут назбиралася найбільша кількість підписників та велика кількість фідбеку у вигляді вподобайок та коментарів. Дуже за це вам вдячна. Саме ви підтримуєте мій ментальний стан на достатньому рівні. Мої любі підписники з Telegram, які також постійно підіймають мені настрій, цього разу обрали темою для відео «Для чого я створила канал». Думаю, це чудова тема для кінця цього року. Сподіваюся, що я встигну викласти це відео до Нового року. Однією з перших причин стала кількість старих скетчбуків. На той момент їх було одинадцять, і я вже не знала, куди їх подіти. До того ж вони рвалися, бруднилися та почали вицвітати кольори на роботах. Просто так виконати не варіант, бо мені подобалося час від часу їх переглядати. Тож оптимальним варіантом став запис оглядів на них, де б я, поки ще хоч щось пам'ятаю, розповіла про задум та процес створення. Але ця ідея має не стовідсотковий успіх. Скетчбуки все ще стоять у мене на поличці, і їх стає дедалі більше. Ще однією важливою причиною став той факт, що мені важкувато спілкуватися з людьми. Таким чином я тренувалася озвучувати свої думки та ділитися враженнями, а також хоч якось контролювати емоції під час спілкування. Гадаю, ці навички я все ж таки змогла трохи розвинути, тож буду продовжувати в тому ж дусі. Ну, і не секрет, що у Ютубі легше знайти свою першу аудиторію. Принаймні, я таке чула. І, дивлячись на нинішню статистику, можу це підтвердити. За останній рік ви витратили на мене та мої відео двісті тридцять вісім годин. Це круто. Дякую за увагу. До речі, ще однією приємною деталлю була можливість у майбутньому підключити монетизацію. І, хоча для цього ще зарано, я вже вдячна вам за підтримку у моєму розвитку. А зараз хочу трохи поговорити про початок моєї YouTube-діяльності. Хоча я вже озвучила основні причини, останнім поштовхом стала загроза життю. Я взагалі-то завжди мала дивну логіку. Тож вирішила, що на всяк випадок треба хоча б поділитися своєю творчістю з інтернетом. Сподіваюся, це прозвучало хоч трохи адекватно.
Тоді я вперше виклала відео на YouTube канал. Це був огляд на першу половину мого скетчбука. Саме це відео та ще парочку ви не зможете знайти, бо я їх з часом видалила, почавши вести усі соцмережі українською. З оглядами в мене не було особливих проблем, бо з монтажу була лише легенька світлокорекція. Але викладати лише огляди було б не дуже гарною ідеєю, бо тоді б відео викладалися дуже рідко, через що YouTube їх майже не просував. Тоді настала черга speedpaint. Я тоді дуже нервувала. Як поставити камеру, як зробити або підловити гарне та постійне освітлення, та, врешті-решт, що говорити. Я робила багато спроб з озвучування і тільки потім написала нормальний сценарій. І то лише на половину відео. Другу половину я придумувала вже на ходу під час озвучки. Після цього я завжди прописувала сценарії. Хоча нещодавно для відео зі створенням персонажу по коментарям я його зовсім не писала, а просто орієнтувалася по пунктах. Це було досить весело та незвично, тож, можливо, згодом я знову таке спробую. Потім у якомусь відео я почула, що музика на фоні створює атмосферу та робить перегляд приємнішим. Тож я почала шукати мелодії, які могли б мені сподобатися. А вже потім, отримавши попередження щодо авторських прав, шукала музику з тегом No Copyright. Потім почала гратися зі створенням обкладинок для відео та оформленням Digital speedpaint. Тут я ще в процесі. Під одним з моїх відео порекомендували Adobe Podcast для покращення звуку. Тож тепер я завжди проганяю аудіоматеріал через цю програму. Дуже допомагає. Ваш актив завжди підіймає мені настрій, а критика допомагає мені стати краще. За це я вам дуже вдячна. Тому сподіваюсь, що ви продовжуватимете підтримувати мою творчість та слідкуватимете за розвитком цього каналу. А на цьому все. Підписуйтеся на мій YouTube канал, Telegram та інші соцмережі. Усі посилання є в описі. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Я обов'язково усе прочитаю. Дякую за увагу. Побачимося у наступних відео. Ще раз вітаю з Новим роком. Слава Україні!